And now I'm gonna get even.
Нас чекали холодні клуби, шкільні сцени, чужі сцени театральних колективів інших міст. І ось минулого року наш театр перетворився в великий будівничий майданчик, де наче у вулику закипіла робота. Кожного дня приходили на цей будівничий майданчик наш колишній губернатор Сергій Ларін і теперішній Андрій Ніколаєнко. І ось настав день, коли ми вийшли на сцену і глянули у залиту золотим сяйвом сцену. Ви знаєте, дуже важко описати ті почуття, які ми відчували. Тільки сльози потоками лилися з наших очей, і, мабуть, це було справжнє, реальне відчуття щастя. Низький вам уклін за це, пане президенте, що ви дали нам цю надію і зробили її реальною. Вони